Я думаю, що це зв'язано, то, що вот это наши соседи, которые невнятные вот там, они в вышку попали, вот это было на днях Київстаровська, ну, зв'язок дуже поганий, дуже поганий.
Ви знаєте, я на постійній основі не проживаю в Нікополі, але я живу в районі порта, Лапинський район. Ну, там зв'язку взагалі немає ніякого.
Як ви обходитесь без нього?
Ну, якщо не переб'ють світло та Wi-Fi, то живемо на Wi-Fi. Тобто зв'язок тільки через WhatsApp, Telegram, Viber і все таке. Ну, також живемо без зв'язку. Дрони намагаємося слухати через відкриті вікна, де летять, де не летять.
Ну, не можу нічого сказати. Дуже поганий, платимо ні за що. Ціни великі дуже.
І з колегами не можна поспілкуватися, і куди-то перезвонити, і інтернету теж немає, не можемо рішити питання ті, що повинні бути. Проблема ж, мабуть, в цих ворогах наших, які б'ють вишки. А операторів не думаю змінювати.
У мене діло в тому, що Лайф, у мене все добре. А Київстар і МТС, я знаю, що дуже погано. Так що у мене мама теж з Київстара перейшла на Лайф, то добре все. Бо ви ж бачите, що робиться. Даже воно не видно навіть, коли тривога, то зв'язок дуже поганий, навіть дозвонитися або в скору, або до друзів щось трапилось, так що так, дуже погано.
Бывает, местами хорошо принимает, а бывает, нет. И все, смотрю, это не реклама. Все каким-то образом переходят на live set. Ну, что удобно, что остается номер телефона, ну и люди переходят, потому что там более-менее сигнал, ну, достойный, скажем так.
Вообще жахливо. То була на Водафоні, змінила на Київстар, а зараз вже не те, не те не працює. Ну, десь в яких районах міста десь краще працює, десь взагалі немає зв'язку. Ну, навіть отут, ну, не дуже, хоча це центр міста вважається. А якщо у нас ще додається відключення світла, то взагалі неможливо нікуди не подзвонити, про інтернет я взагалі мовчу. Ну, тобто це дуже незручно навіть, тому що ти не можеш подзвонити комусь близьким, по роботі, якщо треба, там хтось там може у когось там клієнти, не клієнти. Ну, тобто взагалі людина залишається без зв'язку, навіть, ну, може там комусь швидку викликати, ну, немає змоги.
В Водафоні практично нема куди дозвонитися. Тому я купила картку Київстар, положила в звичайний кнопочний телефон і тільки так зв'язую. Ну, коли треба зв'язатися з рідними, особливо коли обстріл переживаєш, чи як там вони, чи все в порядку, тоді дуже так это, Хвилюєшся. Оце такі незручності.
Ніякого мобільного зв'язку у нас немає на Новопавловці.
Як ви викручуєтесь? Які це вносить незручності у ваше життя?
Ну як викручуємося? Ніяк не викручуємося. Не дозвонимося, то і все.
Так, неможливо дозвонитися іноді, особисто на Новопавлівці. Коли десь прилетіло, то я, ну, безпокоюсь і хочу позвонити мамі або братові, та в мене іноді не виходить. І тоді погані мислі йдуть в голову.
Було б життя, а там вже це Водафон, це як, бо бачите, як воно буває. Теж в суботу йшов, і дівчину вбило прямо на моїх очах. І як? І скоро не може приїхати, тому що дрони свистели над головою. От тобі життя така. То вже не до зв'язку, як кажуть. А таке більше, як, звісно, трошки воно поганенько. З кожним, ну, кожним місяцем, мені кажеться, що хуже-хуже стається зв'язок.